Марія Пригара, Тарасове слово. Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові, високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає у плесі краплини. Снився щоночі сивий Слаута, вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнаний. Як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите, скине і скруче все, що наснилось, пісня сказала. Пісня пророча правдою стала, цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить, сни слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серце до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити й жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються о берег хвилі Дніпрові.